Чи вигідно відкривати фастфуд у 2023 році в Україні? Звичайно, вигідно, тому що після війни звільнилося дуже багато локацій, а люди їли, їдять і будуть їсти на вулиці, тому що поспішають. Ритм життя на сьогодні потребує, щоб ти міг швидко поїсти і біжати далі по своїх справах. Отакі маленькі точки, які можуть розташовуватись у фасадах зданий, можуть нести вам від 1500 доларів чистого доходу до, увага, до 10 тисяч доларів, якщо це у гарному місці. Але треба врахувати те, що є складності з вибором локації, складності з оформленням документації і ГОСТів, стандартів ХАСП. Наразі без цього у харчуванні не можна, адже ви можете отруїти когось. Вам треба розуміти, де обирати постачальників з правильною продукцією, зі свіжою продукцією, котрі безперебійно вам будуть її надавати. Треба підібрати привітливий персонал і вправний, який буде вправно готувати ваші продукти і обслуговувати гостей, щоб гості будуть хотіти повернутися і рекомендувати іншим своїм друзям ваш заклад. Якщо хочете відкрити собі прибутковий фастфуд, звертайтесь до нас у компанії у бюро Державіна нижче за посиланням.